У Вінниці відкрили сервісний центр М В С, що переїхав з Херсонщини. Відтепер в обласному центрі містяни зможуть отримувати державні послуги за трьома адресами. На відкритті побували і мої колеги. У Вінниці відкрили ще один сервісний центр М В С. Територіальний центр номер шістдесят п'ять сорок один до повномасштабного вторгнення працював у Херсонській області. Його роботу вирішили відновити у Вінниці.
В першу чергу вивезли спецпродукцію, це бланки реєстрації, бланки посвідчень водія. Е, Сервер був вивезений, а більша частина техніки залишилась там на окупованій території.
На тепер тут працевлаштовані всі працівники Херсонського Т С Ц, які змогли покинути окупований регіон. Геннадій Булай із Нової Каховки в окупації пробув сорок один день. Тепер разом із колегами працює у Вінниці і чекають клієнтів.
На сервісний центр буде надавати послуги з приводу реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видачу та обміну посвідчення водія, а також прийняття практичних іспитів. Е, Я думаю, що е, особовий склад готовий до надання якісних е, послуг. Ми дуже будемо раді всіх е, бачити за адресою е, вулиця Чорновола, двадцять два, місто Вінниця.
На теперішній час у нас десь працює одинадцять досвідчених працівників. Будемо виконувати до вісімдесяти операцій з реєстрації, перереєстрації транспортного засобу, а також будемо приймати до сорока-п'ятдесяти практичних та теоретичних іспитів на день.
Щоб стати в електронну чергу, можна скористатись сайтом, а також у приміщенні центру є термінал, де можна самостійно попередньо записатись на реєстраційні послуги, а також записатися на екзаменаційні послуги і практичні іспити.
На реєстрацію можна записатись на сьогодні та наступні ще два дня. Вибираємо час, коли зручно особі, яка звертається до сервісного центру. Далі ми пишемо прізвище особи. Продовжуємо. Далі пишемо мобільний номер телефону. Далі ми пишемо номерний знак автомобіля або ВІН-код його. І підтвердити. І далі реєструємося. Все, отримуємо талон. Отримуємо талон.
Запуск центру у тестовому режимі відбувся символічно у День Незалежності України. За день тут надали близько чотирьохсот консультацій громадянам. Сьогодні центр працює вже у звичному робочому режимі. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.